Доброго здоров'я всім! Отже, пройшло трохи часу і бачимо те, що бачимо. З'явилися бажаючі на лапки перемикання швидкостей і гальм до Ш12 6.216. І міні-партія була виготовлена. Ось так. Також є барашики на гальма. Можна все купити, все замовити. Ось так. Схожі з оригіналом 90%. Ось. Також можна виготовити, навіть не так, можна замовити руль, кліпон. Освоїли виробництво таких хомутів. Original, ну і наш. Також переднє кріплення двигуна. Оригінал, з нього буде копія. Якщо комусь треба, пишіть. Поки що тільки для себе зроблю одиничний екземпляр, а там побачимо. Невеличка балачка про рулі до Ш12 6.217. Ось маємо такий кліпон, якоби оригінал, сказали. Я по ньому думав робити копії, але він був у фарбі, відчистивши, зрозумів, що то самоклеп. Чому? Бо ось ця частинка хромована є. Це, напевно, з руля К15, К16, а труба просто чорна. Ну, так само видно, ось одне місце приварювався хомут, інше місце. Отак. В порівнянні з оригінальним, це Ш11, напевно, він ну, коротший на 10 см, відчутно коротший. Це вже оригінал. Ну, а це те, що вийшло в нас, така копія. Ну, ще курки приваряться, кріплення під ручки вижиму, щеплення, гальм. Ну таке. Можна варити хоч такий, хоч такий, буде Ш11, Ш12, який хочеш. Тут що з цікавого є отакі заглушки алюмінієві. Тут великий барашик цей. Ось такий він.
Це також великий барашик, але вже нашого виконання. А то був оригінал. Ось таке. Ну, тут з двох сторон ці заглушки. Отак от. Така купка металолому.